Привіт, це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами завітали до міста Кузнецовська, куди нас запросив виконуючий обов'язки міського голови цього міста Ігор Куц. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня, радий вас вітати в нашому місті.
Дякую, я теж. Ви нас сьогодні запросили у місто Кузнецовськ.
Так.
Що для вас є це місто?
Ну, для міста для мене, ви знаєте, мабуть, все, тому що я тут прожив все своє життя і знаю кожну вулицю, знаю дуже багато людей. Я тут навчався, працював на атомній електростанції, зараз управляю містом, і для мене це моє життя.
Сьогодні я вперше у вашому місті, я признаюсь. Ну, колись в дитинстві була ще з батьками, але це було так досить давно, і я не пам'ятаю. От для людини, яка вперше в цьому місті, так? Куди б ви б її запросили?
Ну, безумовно, це наш центр, де ви можете побачити, і навіть зараз відбувається змагання по стрітболу, а наші діти, ми підтримуємо спорт і проводимо зараз чемпіонат. А площа дуже велика, всі тут змагання ми проводимо концерти. Палац культури дуже, дуже гарний, інформаційний центр, в якому розказується про діяльність атомної електростанції. Але щоб показати місто, це, безумовно, наш центральний сквер з великим дитячим майданчиком, де збираються всі наші мешканці, всі мами, тому що місто молоде, 35 років середній вік. І, безумовно, народжуваність у нас більше, ніж смертність. І тому багато дітей, <laughs> багато мам, які з задоволенням граються на цьому майданчику.
Що ж, побачимо сквер, де багато дітей, багато мам. Йдемо.
Йдемо.
Пане Ігорю, ви родом із Володимирецького району, так?
Самого Володимирця, столиці Володимирецького району.
Самого Володимирця. А як потрапили до Кузнецовська?
А мої батьки приймали участь в будівництві атомної електростанції, батько приймав і з мамою, вони переїхали сюди. Мама була все життя в торгівлі, працювала. Відповідно, так і вийшло, що з 78-го року, через рік після свого народження, я постійно проживаю в даному місці і Виріс і бачив, як місто будується, як воно розвивається.
От сьогодні вихідний день, так?
Да.
Ми з вами гуляємо по цьому скверу гарному. А от як ви зазвичай проводите свої вихідні?
На роботі.
На роботі?
<laughs> Да.
Справді?
На сьогоднішній день, так як дійсно амбітні такі плани поставлені, щоб ми вивели місто на новий рівень, щоб ми, знаєте, я всім своїм колегам кажу, своїй команді кажу, що зараз на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування, вони знаходяться як на ринку, ми конкуруємо один з одним. І ми не можемо стояти десь в стороні від процесів, які відбуваються зараз в світі, в державі. Ми маємо проводити реформи, ми маємо сучасним робити місто. І коли ми будемо цікавим, відповідно, прийде і турист, і прийде сюди в наше місто інвестиції. І для того ми зараз працюємо. І ті амбітні плани, які поставлені, ну, їх треба реалізовувати. А просто так воно не виходить. Тому працюєш 24 години і намагаєшся і в суботу, і в неділю. А максимально, безумовно, це брати сина і кудись поїхати. Я дуже люблю відпочивати за кермом, але відкривати щось нове в Україні. Поїхати, визначитися. От хочеться, в мене дуже син любить історію, козацтво, замки. Тому ну, ми вже об'їздили замки всієї Західної України.
А де ви з ним буваєте? Куди їздите?
Так.
Вашому сину сьогодні 7 років.
Так.
Взагалі, ким він хоче стати? Про що він мріє сьогодні?
Ну, вчора він мені сказав, що хоче бути політиком. Так.
Політиком, так? Все ж таки, як тато.
<laughs> Так, він, ну, це значить говорить, що я для нього авторитет, все ж таки, це радує. Але, ну, він ще, безумовно, не знає, наскільки це непросто. Але йому подобається те, що він бачить в місті зміни. І коли він бачить, що десь встановили лавочки, десь встановили урни, десь встановлений новий сучасний спортивний стадіон, де нове освітлення з'являється, то, безумовно, він каже, я хочу теж таке робити для того, щоб наше місто було ще гарніше.
А ви йому радите? От ви би хотіли, щоб він пішов по вашим стопам?
Я хочу, щоб він був людиною з великої букви. А радити щось – ні. Він має сам визначитись. На сьогодні він хоче політиком, це його вибір. Я думаю, коли йому буде 20 років, у нього, можливо, буде інший вибір. Але те, що він має стати людиною доброю, чуйною, безумовно, мати серце, поважати старших, любити Україну – це основне. Якщо він такою людиною буде, я буду пишатись, значить, я правильно виховав.
А які у вас стосунки з вашим сином от сьогодні?
Дружні. Ми з ним друзі.
Якщо він робить щось таке, що вам не подобається, як ви реагуєте на це?
Ну, спілкування.
Тобто намагаєтесь переконати?
Спілкування, тобто, безумовно. Тобто, у нас такі чоловічі розмови, ми відходимо в сторону і ми з ним спілкуємося.
Так.
Тобто ніколи ми, скажімо так, на люди стараємося не показувати. Якщо у нас якась конфліктна ситуація, ми відійшли в сторону, спільно поговорили, прийняли рішення. Якщо він розуміє, що він не правий, він зразу ж вибачається і не робить якихось там поганих вчинків. Але він старається і намагається зробити так, щоб не образити ні маму, ні тата.
А яку б ви хотіли б, щоб основну істину в житті ваш син усвідомив для себе?
Ніколи не зраджувати. Не зраджувати ні своїх батьків, ні своїх друзів, ні свою команду, яка тебе буде оточувати. Ти маєш мати внутрішній стержень, щоб нести відповідальність за свої вчинки. І намагаюся це привити дитині.
Зі своєю дружиною ви вже разом 12 років, так?
Да.
І ось я знаю, що вона за вас молодша на 8 років. В той час, коли ви закінчували школу, то вона тільки пішла до першого класу. І там була така досить цікава історія.
Да, ну, про неї ми узнали буквально на 12-му році.
Розкажіть. Так.
В минулому році ми святкували 20 років випуску зі школи, і коли клас прийшов в нашу першу школу, для нас зробили такий виступ. Там дітки виступили, ми Так.
Це був вечір випускників, так?
Ми зустрілися 20 років першу, ну, у нас дуже дружний клас, і було приємно зустрітися. І так всі гомоніли, говорили, а нам показують відеоряд.
Так.
Відеоряд з останнього дзвоника, з випускного нашого. І тут дівчата кажуть: "Ігор, подивись". Я дивлюсь, і я бачу свою дружину, якій там 7-8 років, першокласниця, яка читає вірш, присвячений мені на випускному.
Яка була першокласниця на той момент.
Це просто враження. Ну, всі дівчата, всі хлопці, ну, зрозуміли, що це явно вибір був на небесах, <laughs> якщо вже моя дружина.
А що це був за вірш такий, присвячений
Ну, присвячене, ну, як правило, у нас там в школі така традиція гарна. Читають про деяких випускників віршики, да, там щось таке цікаве. Ну, і про мене там було, що дівчата на мене заглядалися, <laughs> але вона так маше мені пальчиком: "Ти дивись, ти дивись обережно", да, і там це...
обережно? Тобто це що вона, будучи в першому класі, читала вірш про вас, що ви будьте обережні, на інших дівчат не дивіться, так?
Так. Да-да-да, щоб я був.
То це, мабуть, якийсь був знак просто вам.
Абсолютно. Після того, повірте, все вже, якби вся і зустріч, як в такому контексті проходила, кожен розказував про свої сім'ї, про своїх дітей, і було дуже цікаво.
Відповідно, якщо ви закінчували школу, вона йшла в перший клас, то в школі ви ніяк не могли з нею зустрітися, так?
Ну, абсолютно.
А як з нею познайомились?
Ми познайомились ми вже після інституту. Я працював на атомній електростанції, і після хрестин ми хрестили мого хресника Сашу. І після того нас запросили в кафе, ми були в кафе, і я помітив, що за сусіднім столиком сидить дуже гарна дівчина. Я запросив на танець, і от так пішло спілкування.
І так 12 років разом.
І так 12 років. Дуже швидко, буквально за 3 місяці ми одружилися, так.
Одружилися.
І я щасливий, що в мене така дружина подарувала мені сина, який мене любить, і в нас дуже гарна сім'я, я пишаюся своєю сім'єю.
А чим займається ваша дружина сьогодні?
Моя дружина юрист, вона працює, має фірму і допомагає людям відстоювати свої інтереси в судах.
Пане Ігорю, а які ви у побуті, що ви вимагаєте?
Абсолютно невимогливо.
Невимогливий?
Абсолютно. Повірте, я в дитинстві ходив в походи, відпочивав в палатках, тому для мене головне все ж таки відносини між людьми. А все інше, ну, це на другорядному плані. Тому в мене завжди якісь такі вимоги, більше, щоб ми поспілкувалися, десь для себе щось відкрили цікаве. Поїхали, відпочили. Це цікаво, провести час.
А де останній раз відпочивали?
Останній раз відпочивали ми в Закарпатті, Мукачево. Відповідно, от якраз той час відвідали всі замки Закарпаття з сім'єю.
Угу.
От. А зараз, ну, останні рази вже сім'я вже без мене їздила в Одесу, відпочивала. Тому що я зараз зайнятий якби процесу, да.
Ну, все ж таки, я розумію, що ви дуже зайнята людина, і у вас дуже обмаль вільного часу, але все ж таки, коли він з'являється, цей вільний час, чим ви його наповнюєте?
Сином.
Сином.
З сином намагаюся читати, узнати. Люблю читати, дуже багато читаю.
Яку книжку останню прочитали?
Ну, останнє я читав Сергія Жадана «Ворошиловград». Із останніх дуже сподобався мені Ліни Костенко «Записки з українського сумасшедшого». Дуже цікаво. Ну і інше.
Тобто читаєте українську літературу?
Для мене зараз це цікаво, я думаю, важливо почути, що сучасні письменники відчувають, як вони відчувають Україну. От яка вже, якщо говорити про Сергія Жадана, да, дуже цікаво.
Угу.
Пишеться якраз про Донецький край, ну, Східну Україну, яка на той час була закинута, да, і от ми, можливо, і маємо цю проблему. І треба сучасників своїх читати і розуміти.
Про те, що ви любите читати книжки, я дізналася тільки зараз, але от я знаю, що ви ще любите займатися танцями.
Угу.
Чи це в минулому, чи <laughs> була така історія, розкажіть.
Була історія, дійсно, я 10 років, коли я навчався в школі, я ходив на бальні танці і займався доволі на хорошому рівні, високому. До речі, і дружина моя займалася і розказує, що в останні, коли ми випускали, знову повторюється, вона каже, що нас, да, до речі, я танцював з однокласницею Вікторією, і нас ставили в приклад, що ми, відповідно, на високому рівні намагаємося популяризувати і танці.
Знов повторяється історія, чи що? Доля зводила кілька разів, так? Але ж дружина ваша не була вашою партнеркою по танцю.
Ну, 8 років різниці, да, <laughs> вона тільки могла спостерігати за мною.
<laughs> На жаль. А зараз випадає нагода потанцювати десь з дружиною?
Тільки з дружиною.
Ну, я по-іншому не питаю вас, я питаю, чи випадає нагода десь потанцювати.
Тільки з дружиною. Ну, це вже так у нас таке сімейне, ви зрозумієте, що, ну, все ж таки, якщо ти хочеш на рівні, ти маєш постійно займатися. На жаль, немає часу, і я упустив той момент. Я пробував ще в Одесі, коли я навчався в Одеському політеці, продовжувати танцювати, але, ну, запустив.
Угу.
Займався зовсім іншими справами, там, ну, як спортом більше.
Але хотілося б згадати.
Безумовно, і ми коли з дружиною танцюємо, повірте, в нас все виходить.
Все виходить.
Абсолютно.
Пане Ігорю, маєте дві вищих освіти, так?
Да.
Першу свою освіту вищу ви здобували в Одеському політехнічному університеті. Що найбільше запам'яталося з того періоду, взагалі з тих студентських років?
Одеса для мене, ну, по-перше, відкриття Одеси. Сама по собі Одеса – це місто, яке є неповторне для України. І той колорит, і ті люди щирі, добрі, безумовно, для себе, коли ти їх відкрив. А відкривав я для себе Одесу в театрі музкомедії імені Водянова. І там оцей колорит збережений. Бо, наприклад, в оперному або в театрі українському або російському, то там зовсім, зовсім інший колорит. І немає того, що би можна було передати. Оце відчуття Одеси, для того, що ми раніше читали, там десь читали Жванецького, читали в якихось книжках.
Угу.
І тут ти побачив тих людей, які говорять на своєму якомусь акценті, які...
Одесити взагалі відрізняються від всіх українців.
Да, абсолютно. І ти був вражений цим, безумовно. І це вразило. Безумовно, друзі. Дуже багато друзів. Ми вчилися, дружна група була. Це теж запам'ятовувалось. І початок життя самостійне. Те, що ти відповідаєш вже повністю за себе і відриваєшся від, скажімо так, від родини, і маєш розуміти, що кожен твій крок має наслідок, і ти маєш нести за це відповідальність.
Після того, як ви закінчили своє навчання в Одеському політехнічному університеті, ви працювали оператором на атомній електростанції. Ну, мабуть, як і більшість на той час жителів Кузнецовська, так? Але незважаючи на це, ви все ж таки паралельно вже здобували другу свою вищу освіту.
Так.
Це вже Національна юридична академія імені Ярослава Мудрого, так? От скажіть, бажання стати юристом – це була ваша дитяча мрія, чи це все ж таки, ну, прийшов час змінити професію?
Ні, так вийшло, що в 94-му році, коли я закінчив школу, в мене не було можливості поступити в інститут в Харків. Ну, по різним обставинам, батьків щось не вийшло, в мене щось. Але і, то, відповідно, ми, так як місто супутники атомної електростанції, у нас приїжджали і приймали іспити всі вузи, політехи, які навчали на атомщиків. І ми всі з друзями, четверо друзів, ми пішли навчатися в Одеський політех. Ми його закінчили, але моя мрія була з дитинства, що коли я приймав участь в олімпіадах по праву, і коли я був зміни в часі, коли ми почали відкривати для себе Україну, відкривати демократичний шлях, розуміти, що твої права треба захищати, як це треба робити, я прийняв рішення ще тоді для себе, що я поступлю в інститут. Але я прийняв рішення, що я поступлю саме в Харківську юридичну академію, тому що це один із потужних вузів, який спеціалізується тільки на юристах.
Чому?
Тобто це не окремий факультет, а там тільки вчать юристів. І на той час в Україні був тільки Харківська юридична академія, яка спеціалізувалась, і, відповідно, вимоги до студентів і освіту надавала більш потужну. А я для себе ніколи планки не ставив дуже низькі, я завжди ставлю високі планки.
Угу.
І я після закінчення, коли вже почав працювати на атомній електростанції, я вирішив спробувати все ж таки, чи я зможу реалізувати цю мрію. І у 2000 році я поступив заочно в Харківську юридичну академію, успішно її закінчив. А після того...
І успішно працювали ще юристом, так?
Так, і після того я, так як я реалізував свою мрію дитинства, і мені вже не було потреби залишатися і працювати на атомній електростанції, я звільнився з атомної електростанції, відкрив свою фірму і почав працювати юристом. Через 3 роки я вже отримав свідоцтво адвоката і представляв інтереси в судах громадян нашого міста і не тільки. І вважаю, що за той період я теж досяг немаленьких успіхів і був одним із потужних цивілістів нашого міста.
2013 року ви очолили місто Кузнецовськ.
Так.
На мою думку, ви така досить молодий керівник, тому що на той час, коли ви очолили місто Кузнецовськ, вам було всього 36 років. Відповідно, ви як людина молода, ви як людина сучасна, ви шукали сучасних прогресивних методів управління. Так?
Так.
І ось саме за вашого керівництва було втілено в життя ідею Smart City, тобто управління міста через електронне самоврядування. Так?
Так.
Оця ідея, звідки вона виникла, в чому вона полягає, в чому її суть і де ви її запозичили? Адже, наскільки мені відомо, ви цю ідею втілили, навіть не чекаючи якихось вказівок зверху.
Абсолютно. Ну, по-перше, я завжди намагаюсь реалізовувати, щоб змінити відношення влади і громади. Я сам мешканець цього міста і як представник влади, навпаки, хочу зробити, щоб наше місто стало ще краще. А стереотип такий, що люди приходять один раз в 5 років, обирають і забувають. Нібито там цар справиться. Ні, має бути завжди діалог, контакт. І електронне врядування на сьогоднішній день, я вважаю, дає можливість реалізувати саме це і змінити відношення влади і громади. А ми маємо чути людей і маємо зразу ж реагувати. Відповідно, на сьогоднішній день ми реалізували дуже багато проєктів в Smart City, скажімо так, в електронному врядуванні, для того, щоб нашим мешканцям було більш комфортно жити і вирішити свої проблеми. Це і Open City, який дозволяє сфотографувати будь-яку проблему міста біля свого під'їзду або в під'їзді, скинути і зразу ж виконавці в ЖЕКах будуть реалізовувати.
Тобто є зворотня реакція людей, так?
Зразу ж. І вона може відслідкувати, відповідно, віддати подачу заяви до виконання цієї процедури. Крім того, надання через інтернет електронних послуг взагалі, які є у нас в місті, адміністративних послуг, ми надаємо через сайт igov.org.ua. Ми розробили петиції. Це про глобальні проблеми, які потребують вирішення. На сьогоднішній день ми її дуже успішно реалізували, перші в Україні, і наш досвід сьогодні переймають, ви знаєте, вже закон прийнятий України про петиції, який зобов'язує всі органи мати петиції.
Угу.
А ми були перші в Україні, нас ніхто не просив.
До речі, в Києві тільки зараз запроваджується ця ідея Smart City.
Тільки зараз, так. Да. І, відповідно, це тільки початок, тому що я хочу перевести абсолютно все Через інтернет, щоб людина зайшла на сайт Кузнецовської міської ради, могла побачити карту міста в 3D, знаходженням всіх об'єктів, знаходженням, де відбуваються ремонтні роботи, які будинки хто обслуговує, єдина диспетчерська служба з єдиним телефоном, що ти не маєш дзвонити, можеш зв'язатися не тільки по телефону, а зв'язатися через емейл, через смс, в зручний для тебе спосіб і вирішити будь-яку проблему. Тобто ти не маєш знати телефон ліфтера, ти не знаєш службу аварійну, ти не знаєш ЖЕК знати один, який куди.
Тобто, по суті, це полегшує життя в багатьох випадках.
Абсолютно. Тобто це, і ти, людина може, не виходячи з дому, вирішити будь-які свої проблеми.
Ви людина досить комунікативна, і сьогодні після нашого спілкування я ще раз переконалася в цьому. Скажіть, за яким принципом ви обираєте своє оточення і взагалі хто ті люди, хто ходить в коло вашого спілкування?
Дякую. Ну, я стараюся все ж таки свої, ну, давайте говорити про друзів, да, тому що політика — це, скажімо так, справа можливого і неможливого. А друзі, безумовно, це порядні люди, які чудово розуміють, що таке добро і зло, і ніколи тебе не зрадять. Це основне. Якщо говорити про роботу, я дуже поважаю професіоналів. Професіоналів, людей, які, знаєте, готові працювати цілий день для того, щоб реалізовувати якісь серйозні проекти. Абсолютно не люблю лежнів, які не працюють. Я сам відношусь до працеголиків, да? І, відповідно, коли людина в мене в 17 годині закінчиться робочий час, вона вважає, що він не може, не закінчивши справу, піти додому, то для мене це доволі серйозний сигнал, що людина не буде працювати.
А о котрій годині закінчується ваш робочий день?
Ну, в районі 8-9 години вечора.
Пане Ігорю, що вважаєте своїм найбільшим недоліком?
Моїм недоліком, мабуть, щирість.
Щирість?
Так.
А чому недоліком?
<laughs> Тому що я дуже довіряю людям, і інколи я із-за цього, ну, маю проблеми.
Це, мабуть, більше довірливість.
Ну да, довірливість, можливо, да.
А маєте шкідливі звички?
На сьогоднішній день, мабуть, шкідлива звичка, що я закинув плавати. Півроку вже не хожу в басейн, і я вважаю, що це неправильно.
Ігор Куц – людина, яка вміє танцювати бальні танці, людина, яка займається плаванням, так?
Але я не ідеальний.
Людина, яка читає літературу.
До аварії, до операції я ще бігав.
Насамкінець я задаю одне і те саме питання. Якщо програма «А ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливий. В чому ваша особливість? А ми сьогодні не просто прийшли, ми приїхали до Кузнецовська.
Ну, моя особливість, як мені сказали буквально на днях, те, що По-перше, я молодий керівник, амбітний і, не чекаючи ніяких вказівок, змінив місто, особливо в електронному врядуванні, і працюю на те, щоб наше місто популяризувати в Україні і, скажімо так, робити Європу тут, не чекаючи, поки Європа чи прийде до нас, чи ми прийдемо до неї. Ми маємо змінювати систему, ми маємо змінювати своє оточення. Ми достойні того, щоб жити не гірше, ніж в Європі.
Пане Ігорю, я дякую вам за запрошення до вашого такого чудового міста Кузнецовська.
Дякую.
Я бажаю вам, щоб у ваших починаннях все обов'язково збулося, щоб всі ваші плани реалізувалися, всі ваші амбіції реалізувалися і щоб у вас все складалося якнайкраще у вашій сім'ї, вашій родині, у вашому місті.
Дякую. Дякую. Дякую, що ви приїхали до нас і дійсно побачили наше місто.
Дякую вам. Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували у місті Кузнецовську, куди нас запросив виконуючий обов'язки міського голови цього міста Ігор Куц. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Коротше, відповідайте, бо мені не хватить, мені треба 20 хвилин, добре?
Все прийнято, добре.
Продовжуємо.
Дякую.
Все, фініш.
Ніколи не люблю говорити про себе.
А я як, отак чи як? А, то есть юбки моєї не видно, так? Вообще? Чого? <laughs> Привіт, це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами приїхали... Не приїхали, ладно. <laughs> Їхали, їхали, приїхали.